Уявіть собі світ без швейної машинки, де кожен шматок одягу – це розкіш, яку шиють тижнями вручну, де навіть проста сорочка може коштувати стільки, що дозволити її собі можуть лише заможні люди. А тепер уявіть, що одна людина змогла змінити цей світ. Він не був видатним ученим, не мав університетської освіти. Більш того, починав як актор у мандрівному театрі. Його звали Ісаак Мерріт Зінгер. І саме він перетворив швейну машинку з дивного механічного дива у справжній символ індустріальної епохи. Більш того, він фактично винайшов сучасний маркетинг. Сьогодні ми розкажемо історію про те, як одна машинка одягнула планету. Як шили до Зінгера. Щоб зрозуміти масштаб революції, варто уявити побут 19 століття. У ті часи майже весь одяг виготовляли вручну. У сім'ях часто була одна жінка, яка вміла шити, і вона працювала буквально зранку до ночі. Тижнями, а іноді й місяцями йшло на пошиття всього лише кількох речей. Фабричне виробництво одягу існувало, але було дорогим і доступним здебільшого багатим. Звичайні робітники мали у своєму гардеробі лише 2-3 комплекти речей – повсякденний, святковий і, можливо, ще один робочий. До речі, сама ідея механізувати шиття з'явилася ще у XVIII столітті. Француз Бартоломе Кабрера намагався створити пристрій, але його винахід залишився лише на папері. А у 1846 році американець Еліас Хоу таки отримав патент на швейну машинку. Вона працювала, але була занадто складною та дорогою. Тобто ідея існувала, але масового попиту вона не мала. Світ чекав на людину, яка перетворить складний механізм на простий, зручний і доступний продукт. Ісаак Зінгер народився в 1811 році у бідній сім'ї німецьких емігрантів у США. У юності він мріяв стати актором. Він гастролював з театральними трупами, грав у невеликих ролях, але успіху не досяг. Життя актора було нестабільним і голодним, тож Зінгер шукав додатковий заробіток. Він працював механіком, лагодив обладнання на фабриках, любив возитися з машинами. У 1850-х він натрапив на винахід Еліаса Хоу. Подивившись на нього, Зінгер зрозумів, машина має величезний потенціал, але потребує вдосконалення. Він узявся за переробку конструкції, зробив її більш надійною, додав педаль, що звільняла руки, і, головне, здешевив виробництво. У 1851 році Зінгер отримав патент на свою версію машинки. Це був початок історії бренду, який назавжди увійшов у світову історію.
Чим відрізнялася машинка Зінгера від усіх інших? По-перше, вона була відносно доступною. Так, це все ще був серйозний витратний товар, але його могли дозволити собі не лише фабрики чи багатії, а й прості робітники. По-друге, вона була зручною і надійною. Конструкція дозволяла швидко і рівно зшивати тканину, що раніше займало години ручної праці. По-третє, Зінгер одразу мислив масштабно. Він бачив не просто корисний механізм, а товар, який може бути в кожному домі. Це було схоже на те, як пізніше Стів Джобс уявляв комп'ютер у кожній оселі. Фактично, швейна машинка стала першим прикладом побутової техніки масового вжитку у світі. І тут починається найцікавіше, бо Зінгер був не лише винахідником, а й геніальним маркетологом. Він зрозумів просту істину: навіть найкращий товар не продаватиметься сам по собі. Потрібно показати людям, навіщо він їм потрібен. По-перше, він відкривав спеціальні салони, де ставив машинки у вітринах. Там працювали жінки-швачки, які просто при перехожих демонстрували, як легко і швидко можна шити. Це була перша форма шоурумів у сучасному розумінні. По-друге, Зінгер придумав продаж у розстрочку. Машинка коштувала дорого, але тепер робітник міг внести частину суми, а решту виплачувати поступово. Це була справжня революція у торгівлі. Вперше товар масового вжитку можна було брати в кредит. По-третє, він запровадив продажі з дверей у двері. Його агенти ходили по домівках, демонстрували машинку, переконували господинь купувати. Це дуже нагадує сучасні прямі продажі та мережевий маркетинг. І результат був приголомшливим. Швейна машинка стала не просто річчю, вона перетворилася на символ успішності, прогресу і нового способу життя. Звісно, не обійшлося без проблем. Еліас Хоу, який отримав перший патент, подав до суду. Зінгер мусив виплачувати йому відсотки з кожної проданої машинки. Це стало серйозним ударом, але не зупинило бізнес. До того ж, Зінгера критикували за агресивну рекламу. Для 19 століття його методи виглядали занадто нахабними. Заманювали людей у шоуруми, ходили по домівках, нав'язували товар. Але саме ця нахабність зробила його компанію глобальною. Дуже швидко компанія Singer вийшла за межі США. Філії з'явилися в Європі, Азії, навіть у Російській імперії. Уявіть собі, кінець 19 століття, маленьке село в Україні, і там уже є швейна машинка Зінгер. Це був справжній глобальний бренд задовго до появи Coca-Cola чи McDonald's. До 1880-х років Зінгер став найбільш впізнаваною торговою маркою у світі. І що цікаво, машинка змінила не лише економіку, а й соціальні відносини.
Швейна машинка відкривала жінкам нові можливості. По-перше, це дало змогу швидше і легше обслуговувати сім'ю. Господині економили години праці. По-друге, машинка стала інструментом заробітку. Жінки почали відкривати маленькі ательє, брати замовлення, працювати на дому. Це був початок масового жіночого підприємництва. По-третє, з'явилася ціла професія – фабричні швачки. І хоча ця праця була важкою і часто експлуататорською, саме вона дала жінкам шанс вийти на ринок праці. Завдяки здешевшенню пошиття одягу з'явилися нові модні тенденції. Люди почали дозволяти собі мати більше речей, експериментувати зі стилем. Можна сказати, що сучасна мода з її динамікою і сезонними колекціями стала можливою завдяки швейній машинці. Ісаак Зінгер залишив по собі не лише бренд. Він показав, що технологія плюс маркетинг можуть змінити цивілізацію. Його машинка – це був справжній айфон 19 століття. Вона стала символом прогресу, інструментом соціальних змін і прикладом того, як одна ідея може перевернути світ. Наступного разу, коли побачите стару машинку Зінгера на горищі чи в музеї, згадайте, що перед вами не просто металевий механізм, це маленький мотор великої історії.